Для мене це дуже чудова можливість просто отримати, ну, не тільки подарунки, але й позитивні емоції, тому що цей проект, ну, неймовірно класний, те, що його зробили в нас саме в Луцьку, і адміністрація пологовому цьому дуже сприяла. Я дуже вдячна фундації, і взагалі для мене, як для дружини військовослужбовця, це така можливість поспілкуватися з однодумцями, з дівчатами, які в такому самому стані, як я, тому що це дуже не, ну, непростий час, і ця допомога є безцінною для нас просто.
Я дуже вдячна даному проекту і керівництву пологового будинку за організацію такого проекту, за підтримку мам, які мають народити, які народили. Це є не лише подарунки, це є спілкування, це є підтримка у такий важкий для нас час.
Я би хотіла подякувати дирекції клінічного пологового будинку, подякувати такій місії чудовій Love Boutiques, що ми маємо змогу збиратися з дівчатами, обговорювати важливі свої питання, ділитись, не тримати це в собі.
Вдячна їм, що вони підтримують, ну, вагітних жінок та жінок, які вибули з тимчасових окупованих територій.
Я вперше на такому гарному заході Love Does Boutique. Я хочу дуже подякувати організаторам, які мають можливість зближувати нас, майбутніх мам.